Бажаю здоров'я, шановні підписники, глядачі каналу. Я, як завжди, виїхав з моєчки і прямую до Львова. Їдемо заробляти трошки каси, бо нам каси треба. Скоро новий рік. На годиннику в нас за двадцять дванадцята. Е, Сьогодні ми працюємо рівно дванадцять годин. І я вам покажу, яку касу можна заробити за дванадцять годин на Теслі у Львові в будний день. Тому присідайте і гарного вам перегляду. А я вже доїжджаю до Львова. Е, до речі, на рахунок е, рубрики для таксистів. Минулого разу я вам розказував, де можна сходити в туалет, а цього разу я вам розкажу пару місць, де можна е, дешево і смачно пообідати. Перше місце це є на вулиці Курмановича. Номер так не скажу, но біля МРЕО, Курмановича це паралельно Данила Апостола, <clears throat> де на будівлі пише гідравліка, є дуже хороша їдальня і там дешево можна взяти перше, друге, компот, салат лише за сто сорок гривень, і воно смачно і дуже класно. Е, наступна їдалка знаходиться в тому самому напрямку між протезним заводом і автомийкою. Там є дуже гарна їдалка, таке саме, такі низькі ціни, тому теж можна сходити туди і смачно перекусити. Е, потім можна зайти в Арсен, і там, правда, вже трошки дорожче, але ми там теж можу вам підігріти. Там є дуже багато страв на вибір, правда, немає першого. Хто любить перше, в Арсен нема смислу йти, тому що там, там першого нема. Е, ходив я також в Інтемпо, попробувати що до чого. Е, смачно, е, малі порції і цей, е, дорого. Там е, дороговато, коротше. Тому е, поки що це всі їдалки, які я знаю, де можна прикольно, смачно і ситно поїсти. Кажу, Інтемпо не хожу, бо задорогувато, як для таксі задорогувато. А ця рубрика називається для таксистів, тому, тому якось так. Е, пробую знімати для вас е, горизонтально, трошки незручно тримати телефон. Блін, по-любому сьогодні десь треба знайти то грьобане кріплення, купити, поставити і це. І починати знімати. Так що ми вже у Львові біля метро чекаємо заказики. А заказики у нас поки що мовчать. Ну нічого. Починаємо сьогоднішню роботу з такого-то заказику. вісімсот метрів подача, доставочка. Друзяки, тільки помив машину і перша ж доставочка, бля. Я її, правда, їду забирати, але зразу дивіться, яка дорога.
Зразу дупа конкретна. Каже, бля, мені завжди везе після мойки заїхати в якусь диру. Ой. Ой, зараз десь тут треба зупинитися, дзвонити до пасажира. Так, друзі, купив я собі, коротше, нарешті, нарешті знайшов е, нормальне кріплення на лобове. Ну, як нормально, я його тільки вчепив і подивлюся, як воно буде мені тримати. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи підходить вам такий ракурс зйомки відео. <coughs> Тому що я бачу, що під таким ракурсом можна навіть бачити пасажирів, і це дуже круто. А якщо чуть-чуть камеру так піднести догори, то дуже класно знімає цей, е, знімає дорогу. Тому я думаю, що цей варіант взагалі підходящий, дуже класний, і навіть на дисплеї нічого не буду купляти. Тому, якщо вам подобається, або якщо хтось бажає, типу, змінити ракурс, просто напишіть мені в коментарях, я подивлюся, якщо буде якийсь підходящий варіант, то я е, куплю. Зараз прийшов мені заказ. Звісно, ми його беремо, щоб звідси свалити. Заказ Івана Пулюя сорок дріб чотирнадцять на князя Романа один три. сім кілометрів двісті тридцять п'ять гривень. Погнали виконувати. Знімемо трошки вам дорогу, як я звідси виїжджаю з Вікторії. Трошки треба їхати в окулярах, бо сонце сліпе капець. Коротше, погнали.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно, плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
Взяв заказ, е, площа Двірцева на Шевченка сто п'ять на автостанцію. Походу, хлопці воєнні на Яворів їдуть, щось таке. Чекайте, е, три і три кілометра, сто дев'яносто гривень. Подача один і вісім кілометра. Подаємося.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал джі пі ес, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей.
Так, народ, сижу я зараз біля форуму і по заказах у нас печальна. Годинник у нас рівно шістнадцята година. І заказики ніякі не приходять, тому що я відключив клас стандарт. Поставив я фільтр собі п'ятдесят гривень за кілометр. І навіть ефір ні хрена не показує. Не знаю, якщо зараз через півгодинки нічого мені не прийде, то доведеться включати назад клас стандарт і катати. Тому що щось сьогодні по комфорту, по бізнесу я зробив тільки два зака-, два замовлення і все, більше немає. Так що сидимо, чекаємо. Так, друзі, от прийшла нарешті нам така доставочка з готелю Львів на Коса-Анатольського чотирнадцять. Їдемо подаватися. Зазніму вам трошки бруківочку. Цікаво, як телефон, як буде відео по бруківці.
Доставочку дали, ключики. Хтось залишив. Так, під'їжджаємо до пасажира, до отримувача, верніше. Дзвонимо, хай виходить. Я не люблю чекати. Алло.
Алло, так.
Е, доброго вечора, водій таксі. Можете виходити, я вже під'їжджаю.
А що везете? Звідки везете?
Прошу?
Звідкиля і що везете?
Е, ключ.
Е, добре, спускаюсь, дякую.
Угу. Що значить, що везете, звідкіля везете? Чекайте, яка там у мене адреса? Під'їзд перший. Десь тут, походу, чи що? Номер чотирнадцять. чотирнадцять, перший під'їзд. Я ж так ідеально став. Місце було файно. Чекаємо. Бля, я вже чекаю на то окуню чотири хвилини пройшло, вже пішло платне очікування. Він якийсь, блядь. Хто, що, як. Ох. Дзвони. Алло.
Алло?
Так.
Так, ви, можливо, є вже?
Е, та, та я вже стою, там вже платне очікування пішло. Я...
Ну, а де ви стоїте?
Чо- чорна Тесла.
А де ви стоїте?
Під чотирнадцятим будинком.
Ну, так я ж теж стою, але
Мі... Між, пе... Між першим і другим під'їздом.
ж першим. дев'яносто п'ять дев'яносто шість?
Та-та-та-та-та. Доброго.
Яка сума там?
Секундочку, зараз вам скажу. двісті сімдесят три гривні.
Зрештою, будуть проблеми?
Залежно, що у вас?
п'ятсот.
Не повинно. Скільки? Без проблем, тримайте ключик. Чекай, двісті... А, сімдесят три, я маю вам дати двісті тридцять. Секунду. Тримайте так, я нормально. Гарного вечора.
Коротше, мінуснув ті три гривні очікування, тому що довго треба було віддавати, та й ви ж самі бачили клієнта. Тормозок трошки стояв від мене два метри від машини, не міг знайти мене, блядь. Ну це, звісно, унікальне. Дивіться, друзі, який класний заказ. п'ятсот метрів подача, вісім і чотири кілометри, двісті вісімдесят гривень. Блін. Що могло бути краще? Ну, дальнячок, звісно, але і цей заказ також підходить нам. Кіт не можу сфокусувати. Отак. Їдемо. Ось, друзі, взяв такий непоганий жирок, чотири і сім кілометра, двісті вісімдесят шість гривень. Це з Антоновича сто дванадцять А на Куліша дев'ятнадцять. Класна ціна, тому їдемо виконувати. Що я ще хотів вам сказати? Е, покажу вам нічний Львів. І так як оце відео вже вийде, е, буде монтажер зробить це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи там мені, чи монтажеру, що от вам більше подобається. Типу, чи подобається, що я вас знімаю дорогу, а на монтажі вона, звісно, прискориться і там якась музичка мала би грати. І якщо вам це в кайф, просто напишіть в коментарях, щоб я собі знав, типу, що вам більше до вподоби знімати. От то подобається от така дорога, ну у нас дорога нерівна, відповідно, воно трошки там труситься. Коротше, якось так, тому все лишайте в коментарях. Черговий раз я вам нагадую, що я все читаю. І от стараюся реалізовувати ваші побажання. Тому наразі дякую і їдемо до пасажира.
І до сих пір я тут є.
Так, подав авто на такий хороший заказ. два, е, два і п'ятнадцять кілометри, сто дев'яносто одна гривня. Вже на місці чекаємо пасажира. Все, всі кошти на баланс. Клас авто комфорт. Подався на такий черговий заказ, два і три кілометри, двісті гривень. Куртумівка шість, на Гнатюка п'ятнадцять. Чекаємо пасажира. Так, друзяки, взяв такий заказ по бізнесу. Кілометр подача. чотири і п'ятнадцять кілометра, двісті сорок одна гривня. Їдемо. Глядачі, вечором бізнес прям насипає. Форум на Стешенка. Тариф бізнес сім і два кілометра, триста тридцять чотири гривні. Їдемо, а я так хотів каву випити. Ну що, друзяки, ось і закінчилась наша з вами робоча зміна. День сьогодні був, е, ну, та, не дуже продуктивний. Роботи сьогодні не було майже. У моїх колег не дуже була сильна робота, тому що один е- знайомий катався з дев'ятої до, до дванадцятої, з дев'ятої ранку до дванадцятої і заробив тільки п'ять сто, а я катався з, з дванадцятої до дванадцятої. І що я заробив? По кілометражу. Секунду, дивлюсь, бо я ще сам не знаю. Кілометраж е, з останньої зарядки, тобто з дому це сто шістдесят кілометрів. Відняти дім, це орієнтовно десь вісімнадцять кілометрів я їхав, грубо говоря, двадцять кілометрів, хер з ним. Е, двадцять кілометрів, сто шістдесят, сто сорок, допустим, сто сорок кілометрів я проїхав. За сто сорок кілометрів, що я заробив? Статистика сьогодні, понятно, що по нулям. три тисячі вісімсот п'ятдесят одна гривня. З чайовими буде четверка. Коротше, сто сорок кілометрів, чотири тисячі гривень. Ну, непогано, але за дванадцять годин якось сьогодні просто не дуже насипало заказів. Так що ось така вийшла робоча зміна у нас у вівторок. Число сьогодні... Сьогодні вже сімнадцяте, шістнадцяте грудня. шістнадцяте грудня заробили ми таку касу. Всім дякую за перегляди, як завжди, побажання, пропозиції в коментарях. Якщо вам подобається ось такий ракурс, як я знімаю, просто ставте мені лайк і пишіть ракурс прикольний. Якщо бажаєте, що я ракурс змінив, просто скажіть, типу, постав десь в іншому місці. У мене є можливість переставити інше місце, і ви мені, ну, просто скажете де. Наразі дякую, всім мирного неба, всім пока.